Як змінили інструкцію про відрядження? Вітаю, з вами Тетяна Нижник. Почнемо з того, що інструкція про відрядження обов'язкова до виконання лише для бюджетних установ. Але комерційні підприємства практично не мають альтернативи, тому використовують цей документ як орієнтир для формування власного положення про відрядження. Що змінили зараз? Правки стосуються відряджень дистанційних і надомних працівників. Нові правила приніс наказ номер 355, що діє з 29 серпня. Насправді ж цей документ всього-навсього привів інструкцію про відрядження у відповідність Кодексу законів про працю. Там аналогічні норми діють ще з 2 травня. Виділимо три основних моменти. Перший – трудові договори для дистанційних працівників. Усі особливості відряджень надомних та дистанційних працівників потрібно фіксувати у трудових договорах. Другий – пункт відправлення у відрядження та прибуття з нього. У разі скерування у відрядження працівника, який виконує роботу дистанційно, у тому числі при його відрядженні до місцезнаходження роботодавця, пункт відправлення та повернення роботодавець прописує у наказі про відрядження за погодження з працівником. І третій момент – повідомлення роботодавця про місцезнаходження. Дистанційний працівник для узгодження пунктів відправлення і прибуття має повідомити роботодавцеві про своє місцезнаходження у будь-який зручний спосіб. На цьому все. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтесь до Експертус Головбух.